Та
Що я маю 25 років?
розмовляєте? Ви не хочете казати, що свою руку. Ні фамілію, ні ім'я, нічого. Будемо говорити по-другому, будемо викликати 102, що патрульну.
Ну викликаємо хоч 104 мені.
Ти можеш нормально спілкуватися? Чи ти хочеш, почекай, ну ти можеш нормально спілкуватися, чи ти хочеш якось, щоб тобі везли поліцію зараз, доставляли, складали на тебе протокол за те, що ти нецензурну лайку висловлюєшся, штрафували тебе.
Я ж так... З вами я можу нормально спілкуватися, але...
Ну то скажи прізвище, ім'я по батькові і зараз підеш спокійно. Чи ти хочеш собі якийсь пригод до ранку?
Ну я бачу посеред дороги, якби...
Я кажу, ти хочеш пригод до ранку, чи ми можемо просто перевірити тебе і ти підеш далі?
Ну, та ні, будемо перевіряти.
Ну скажи прізвище своє, ім'я по батькові. Я просто забув.
Не повно.
Я не пам'ятаю, я можу, ну, я згадаю зараз. Я Маматюку можу позвонити, можу до твого знайомого зараз зайти. Ти мене просто не пам'ятаєш чи що.
Та я пам'ятаю всіх.
Ну то скажи, нагадай, я скажу.
Нормальних людей я пам'ятаю, а не хочу виражуватись.
Та скажи просто своє прізвище. Я скажу мені, скажи прізвище ім'я і все. І далі підеш.
Не буду нічого казати.
Ну то що, будеш ходити навколо чи?
Що навколо? Я буду ждати, хто там 102 кажуть.
Кого ти будеш чекати? Так от 102 перед тобою стоїть.
От є поліцейський.
Ну, сказали мені, що викликають 102.
Я тобі кажу.
Якщо ви цьому поліцейському не будете казати, ми будемо викликати повністю наряд.
Я тобі кажу. От 102, ну, які питання?
Хай визивають.
Кого визивають? Я стою перед тобою.
Як кого, кого там. Визиваєте, ні?
Ні, у вас перед вами є поліцейський, спілкуйтесь.
Я зараз йому не спитаю.
Питайте в Мамутюка. Все, я бачу.
Що ви бачите?
Таких треба.
Яке? Яких? От яких?
Ну, таких.
Яких таких? От покажи хоч яких, скажи.
Ну, на ви я бажано. Я до вас як звертаюсь? На ви чи як?
Ну, от яких? Покажіть яких.
Ну, таких.
Яких таких?
То що показувати? Тут можна глянути, блядь.
Ви знаєте, яке я? Я 2 роки, блядь, в Авдосі був, після ранення я прийшов сюди, перевели, блядь.
Кожен так.
Кожен так.
Да.
Подивіться мій військовий, в якому я був призваний, блядь, де я був, в якій я бригаді служив.
Не бігай, не бігай по дорозі, іди сюди. Я спокійно, нормально з тобою спілкуюсь. Зараз ми дізнаємося, хто це.
Розумієте? 110-та бригада. Перший бат. Авдіївки, 2 роки, блядь. Прийшов сюди після ранення. І ти мені будеш щось розказувати, блядь, що ти не покажеш і що ти розкажеш.
Ну, я бачу, що посеред дороги перепиняти
Ну. Правильно серед дороги, бо ти
Все.
треба, блядь, нормально якось до людей відноситися.
ляже, ти зобов'язаний з собою нести свої військові документи.
Там, блядь, служити любий зможе.
Документи свої должен з
Нецензурну лайку.
Документи, блядь.
собою нести.
Нецензурну лайку не висловлюйся, друже, будь ласка. Алло. Миколаївич, я вам там на Вайбер скинув фотографію. Ну подивіться, скажіть мені дані люди, ну, людини, прізвище його по батькові, він з Боровиці, не забувся ваш. Подивіться, будь ласка, добре? А, ну. Угу.
Сука. <clears throat> Щоб.
Дивіться, я завтра під'їду, я на тебе протокол складу за те, що ти нецензурну лайку висловився в громадському місці, поняв? Щоб ти Це ж вулиця, от громадське місце, от свідки.
А де тут громадське місце?
А от бодікамера, яка пише нашу з тобою розмову.
Та добре.
Добре, я завтра під'їду просто, ну зараз, мабуть, скаже мені хто, я перевірю. А завтра, коли ти будеш тверезий, ми зустрінемось, добре?
Я і зараз тверезий, але.
Ні, ну я бачу, що ви не зовсім тверезі, але нецензурну лайку ви висловлюєтесь в громадському місці. Алло? Соколовський Володимир Михайлович. А якого року ви народження? Да, я знаю, да. Він десь так. Соколовський Володимир Михайлович, да?
Не вийшов потім.
Все, дякую. Ага. Тебе вже очі жовті. Ти дуже багато п'єш алкоголю.
То що? Приїхав з роботи, має право одихнути, чи як?
Ні, маєш, звісно, я просто ну кажу, що.
Соколовський Володимир Михайлович.
Михайлович.
Рік народження нічого не знаю.